На календарі 4 січня, неділя, схід сонця в 7 годині 58 хвилин, захід о 16 годині 8 хвилин, тривалість дня 8 годин 10 хвилин. Місяць у Близнятах та Раці, йде 14-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Анастасія, Богдана, Феодотій, Федот. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 4 січня Анастасії узорішительниці. За старих часів цей день вважався найкращим для обробки забитих свиней. Жінки завершували білити оселі, мити двері і вікна, причепурювати піч. Анастасія вважається заступницею вагітних жінок. У цей день з молитвою до святої жінки вишивали рушник, який мав допомогти благополучно звільнитися від тягаря. В народі казали, скоро Настя на помості запросить три праздника в гості. І справді за 3 дні прийдуть найбільші різдвяно-новорічні святки. Ось чому до Анастасії сільчани намагалися запастися відповідними припасами, наколоти дров тощо. У народі примітили, який день на Анастасію, таким буде і жовтень. Наші пращури у цей день слідкували за хмарами. Якщо вони йшли проти вітру, то очікували снігопаду. А зараз якою буде погода 4 січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарна погода. Вночі можливий дрібний сніг. Вітер північно-західний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 85%. В Миколаєві вночі очікується від мінус 2 до 0, а вдень буде в межах 1-2 градусів нижче нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 4 до плюс 1 градуса, а денні коливатимуться від мінус 1 до плюс 1 градуса вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 9,5 тепла була зафіксована у 1982 році, а мінімальна – мінус 25,2 морозу у 1947 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок на 4 січня.
Овни. Хороший період для працівників бюджетної сфери та представників творчих професій. Можливо поліпшення матеріального становища. Ймовірно, ви отримаєте пропозицію, яка змусить вас змінити сферу діяльності. Не довіряйте інтуїції, порадьтеся з друзями. Тельці. Гармонія і любов у вашому домі позначаться і на фінансовому становищі. Не намагайтеся вирішити всі проблеми відразу. Життя саме підкаже потрібний вихід. Близнюки. Можливо, ваша творча уява та енергія змусять зайнятися проєктуванням довгострокових планів. Постарайтеся стриматися, ви ризикуєте помилитися. Несприятливий день для інтимних відносин. Раки. Ймовірні конфліктні ситуації. В домі можливий скандал через відсутність взаєморозуміння. Бажано усамітнення, але не впадайте у відчай, не все так погано, як здається. Леви. Це прекрасний час для аналізу закінчених справ, планування нових задумів. Особиста чарівність, душевна широта допоможуть завести нові знайомства або залучити нових союзників. Діви. Можливі успіхи у професійній діяльності, життєрадісність, оптимізм. Хороший період для людей творчих професій. Терези. Активний творчий день. Ви можете зайнятися плануванням нових проєктів. В особистому житті ймовірні спокуси плоті, які ускладнять сімейні стосунки. Скорпіони. Сприятливий день зазначений припливом життєвих сил. Він принесе надії, впевненість у власних силах, оптимістичний погляд на майбутнє. Стрільці. Сприятливий день для жінок. Всі справи даватимуться легко, ви почуєте багато компліментів на свою адресу. Для чоловіків існує ймовірність отримання винагороди, подарунка або виграшу. Козероги. Можливі невдачі у професійній діяльності, деяка депресія. Ймовірно, вам захочеться поміняти роботу, однак варто все добре обміркувати, порадитися з родичами та друзями. Водолії. День сприятливий для звернення до начальства і може вплинути на весь наступний рік. Належне старання буде винагороджене. Риби. В цілому сприятливий день, але до вечора можлива невдоволеність собою. Молодим рибам рекомендується уникати егоїстичних і наполегливих людей, щоб не потрапити в залежність від них. І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!